Всім привіт, друзі! Сьогодні ми робимо плов. Нарізаємо моркву. Нарізаємо ма- м'яско. Кидаємо все. Тепер жаримо м'яско. Жаримо ще м'яско. Тепер додаємо приправку. Тепер все це перемішуємо. Додаємо все. Посолити. Те- Тепер тато для чогось посолив вогонь. Тепер заливаємо водичкою. Тепер накриваємо каструлькою. Миємо рис. Тепер беремо, засипаємо рис. Засипаємо. Беремо, відчиняємо. Беремо, мішаємо. Добавляємо перчик. Добавляємо всякі різні штучки, мумбучки і закриваємо кришкою. Відчиняємо, перемішуємо. У нас, друзі, плов готовий. Всім пока, підписуйтесь на канал.